Христос Воскрес! Шановні заставнівчани, шановні буковинці, шановні громадяни нашої незборимої України, яка зараз в тяжкій боротьбі проти рашистського окупанта виборює своє право на існування. Вчора, буквально за годину-півтори, я писав оповідання. Це було перший раз за багато років. Уже років п'ятнадцять я не писав ці оповідання. Ну і хочу сказати, що я не є професіоналом. Я не обдумував ту річ, яку я мав писати. Ну і все вийшло дуже спонтанно. Але на мій превеликий подив вийшло доволі непогано. Так, багато є над чим працювати, але я хочу поділитись з цим своїм здобутком і прочитати вам це оповідання. Воно буквально читається за хвилин десять. Написано воно на форматі чотири А, чотирнадцятий шрифт. Написано про те, що я вивчаю іноземні мови і вивчаю таку іноземну мову, як румунська. Живу я в Чернівецькій області і поряд нас живуть молдавани, румуни. Я працював з румунами довгий час в Чернівцях на будівельних фірмах. Ну і тому я цю мову вчив ще давно і зараз її вчу. Ну і багато хто мені докоряє в цьому. Ну і одна людина, яка зараз під час війни є громадянином Америки, під час окупації та людина поїхала за кордон разом зі своєю дружиною. Його діти є громадянами Германії, дочка, син, дочка там одружилась. Ну і він так само мені зробив докір, що я ніби чекаю румунської окупації. На що я йому кажу, що просто я люблю культуру того народу, який живе поруч з нами. Ну і зараз хочу вам зачитати це оповідання. UNA CAFELUȚA по-заставнівськи. Ці події відбувалися у той час, коли на сході України точилися жорстокі та кровопролитні бої з російським окупантом. Це було приблизно на початку квітня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Багато хто із військових аналітиків називає цю війну гібридною, але незважаючи на те, хто і як її називає, то оця вже війна, вона є справжньою катастрофою для усього українського народу, для її державності, а також і для її генофонду. Як і в кожній війні, то тут так само спостерігаються такі ж самі прояви подвійних стандартів. Одні із перших днів війни ринулись під двері воєнкоматів, другі записалися у ряди волонтерів, а третім було якось байдуже. А хтось був просто бізнесменом і в момент, ще не спадаючи у своєму розвитку економіки, намагалися скористатися ситуацією, щоб якось заробити собі на війні статки. Особливо це стосувалось вищих посадових осіб, які, крім посадових окладів, розробляли різноманітні схеми відмивання коштів. Та на превеликий жаль для когось, хто ще не міг бути при владі, той здебільшого виявляв бажання, щоб чим пошвидше виїхати за кордон та пересидіти оті жахіття війни десь там, або ж у Германії, чи ж у Америці, або ж просто бути у Італії, де могли знаходитися їхні батьки або ж дружини. Та описувати всю картину спотворення принципів та моралі у цьому оповіданні я не збираюся, а хочу одразу перейти до самої суті питання.
Привіт, друзяко, як твої справи? Давно тебе не бачив. Якось занадто гучно та із лукавством промовив до мене один із моїх знайомих, який стояв позаду мене і якого я знав вже дуже і дуже давно. Він довгий час проживав у місті Заставна. Це був Павло Григорович Іваненко. Звісно, що його справжнє ім'я та справжнє прізвище із моральних причин я не згадую і використовую придумані мною імена. Це був чоловік приблизно років шістдесяти-шістдесяти п'яти, міцної тілобудови. Зазвичай він завжди характеризувався доброзичливим характером та позитивним відношенням до життя та до людей. Але саме в цей момент, коли я стояв до нього спиною, то у його голосі прозвучали нотки насмішкуватості та із присмаком докору у мою сторону. Почувши позаду себе знайомий голос, я обернувся до нього, і це справді був Павло Григорович Іваненко. Bună dimineața, промовив я до нього, що по-румунськи означало «доброго ранку». В моїй привітальній інтонації так само відчувалось запитання, ніби я не вітався з ним, а скоріше всього запитував, чого ж це він так до мене із такими нотками докору вітається. І ніби відчуваючи у моїй інтонації запитання, він у відповідь задав мені також паралельне запитання. Що, готуєшся до румунської окупації? Та ні, кажу я йому, просто мені дуже сильно подобається культура сусіднього народу, який живе поруч із нами, а особливо це його література та поезія. Я почав йому декламувати гімни Румунії та Молдавії, а потім прочитав вірш про зиму на румунській мові. Та я бачу, що це в тебе дуже серйозно, значить ти вже і справді чекаєш у Заставні румунської окупації. Та борони Боже, кажу я йому, бо крім румунської мови я ще паралельно вивчаю такі іноземні мови, як іспанська, італійська, англійська, а також і китайська. І ви знаєте, Павло Григорович, я беру приклад із вашої доньки. Колись я із нею танцював на дискотеці, вона у вас дуже є гарною та вродливою дівчиною. І вашу Марічку я згадую дуже часто, особливо я пам'ятаю той момент, коли вона бігала на стадіоні кроси, і там одночасно із нею бігав один чоловік із Германії. Розмовляти по-українськи він не вмів, а якщо і говорив деякі слова, то вже так, що й важко було зрозуміти його. Ось ваша Марічка тоді і продемонструвала увесь хист до німецької мови. Вона із тим німцем щебетала так, ніби вона була ота зозуля у гаю. А тепер я вже чую, що вона вже і заміж вийшла за нього, і одружена вже із ним як років десять. Тобто ваша донька, мов ластівка, у Германії собі звила гніздечко, ще й братика свого старшого туди забрала. І все це є е, foarte bune. Останні слова, які я сказав, були на румунській мові, і в перекладі на нашу солов'їну українську мову, то вони означали, і все це є дуже добре. Та з тобою все зрозуміло, ти явно чекаєш румунської окупації. Вибач, друже, бо у мене обмаль часу, і я не маю змоги, щоб вступити із тобою у полеміку та дискусію. Прощавай. Це були останні слова, які він мені сказав. У відповідь я йому побажав «Mulțumesc frumos» та «La revedere» разом із «Pe curând, frate meu». І це знову було сказано на румунській мові, що й означало «Дякую гарно, побачимось та до зустрічі, брате мій». А в той момент я залишався у натовпі людей, які стояли у невеликій чергі біля кав'ярні колісників. Там у одному із рядів торгівельних будок у Заставнівському базарі, де продавалися хот-доги, гамбургери, кава та чай. Тут усі присутні гості Заставни, а також і самі заставнівчани вже давно знали, що я був одним із тих диваків, які наполегливо вивчали різноманітні іноземні мови, особливо це стосувалося саме румунської та молдавських мов.
Aceste toate este foarte rău, сказав я по-румунськи, що означало, це все є дуже погано. І в кінці жалем добавив, звертаючись до Валентини Колісник. Скажи, Валя. А Валя була продавцем, вона вже як двадцять років торгує ось отут на базарі із своїм чоловіком Андрієм Колісником. Це була прекрасна та чудова сім'я. У них є двоє гарних доньок, Надійка та Софійка. Надійці вже вісімнадцять років. І я часто сюди приходжу не просто, щоб попити кави та чаю, але ще і задля того, щоб поговорити із Надійкою. Чи то була просто банальна звичка, чи то мені було щось запало в мою душу, точно я вам того сказати не можу. Але те, що мені Надійка була до смаку, то воно і не приховувалось. І я це все розумів, що у своїх майже п'ятдесят років спілкування із такою тендітною, вродливою та юною дівчиною додавало мені оптимізму та жвавості у моєму житті. Та ще й був е, привід, щоб поговорити із Надійкою та Валентиною Колісник саме на тій мові, яку я зараз вивчаю, на румунській та молдавській мовах. Адже матінка Валентини Колісник, яку звали Світланою і яка вийшла заміж за заставницького музику-флейтиста Павельчука, вона була родом із села, що знаходилося у Чернівецькій області, де переважно проживали румуни та молдавани. Тому і для них ця мова була більш знайомою та зрозумілою, аніж для інших заставнівчан у нашому невеличкому місті, яке називалось Заставною. Отакої то вже Надійка. Бачиш, як воно може бути? Я уже як сім із половиною років був на цій війні. Ледве повернувся із того пекла живим. У своїх неповних п'ятдесят років носив на собі бронежилет та бігав із автоматом по мінних полях. І скільки ж уламків від мінометних снарядів та різнокаліберних куль прилітали на відстані декількох сантиметрів від мого тіла, а здебільшого і попри мої самі вуха. А тут на тобі, Павло Григорович Іваненко каже, що я тут у Заставні чекаю румунської окупації. Ось бач, Надійка, яка є несправедливість. А то все дарма, що він оте каже, тому що саме зараз під час війни він приїхав у Сполучені Штати Америки разом із своєю дружиною. Тепер вони обоє є громадянами тієї країни, яка є нашим союзником у війні проти Російської Федерації. Але там у Америці війною і близько вже не пахне. І сюди у Заставну Павло Григорович приїхав лише як на відпочинок, а ні, щоб чимось нам зарадити у нашій обороні проти отого московського нелюда, проти отого Путіна, який уже поперек горла стоїть аж цілому світу. А ще Павло Григорович має синочка, який молодший від мене аж на цілих десять років і якому ще немає і сороківки. Та ні, його синок ніколи не воював і не воює, і здається, що ніколи вже і не виявить отого бажання воювати. Дійсно, а навіщо ж йому воювати, захищаючи свій рідний дім? Адже він є громадянином не тільки України, але ще й е, і гром-, має громадянство Германії. В той час Надійка мене дуже уважно слухала і ні в чому мені не перечила. Надійку я ще знав із дитинства, коли їй було лише шість років. Ми жили у одному дворі по вулиці Незалежності, коли ще й близько не було отієї жахливої війни і так званого АТО. Здавалося, що наша країна жила наче у раю. Була ейфорія, була радість та була світла надія, що в кінці кінців наша держава розквітне, мов отой весняний сад, і вже остаточно прокинеться від отої зимової сплячки кріпосного гніту російського імперіалізму. Та ні, не судилося. Спочатку була Революція Гідності, потім АТО, а після отого свого всього сталася і справжня повномасштабна війна із отією путінською Росією.
А колись до війни мені було лише років тридцять шість. Сидячи у дворі двохповерхових будинків, я розважав малечу грою на різноманітних музичних інструментах, таких як баян, гітара, фортепіано, скрипка, а також сопілка, флейта та труба. Писав дитячі та дорослі пісні про весну, про літо, про кохання. І у цьому чудовому та прекрасному раю та у казці я ставав все більш старшим та зрілим, саме поміж отих дітей, які теж підростали і які теж жили у цій казці та у цьому причудовому раю під назвою дитинство. В тому числі підростала і Надійка. Якось був інцидент, що деякі люди називали мене збочинцем, нібито я чіплявся до дітей і що моя поведінка виходила за якусь невиправдану межу та норму. У той час дівчини та жінки у мене не було, і деякі дорослі люди у моєму дворі намагалися намовляти усіх дітей з нашого двору, щоб ті демонстративно, ніби у формі гри, шарахались від мене, щоб якось підкреслити те, що я є дуже поганим чоловіком. Але Надійки це не стосувалося, і неважливо, чи то їй було років десять, чи дванадцять, чи чотирнадцять. Навіть коли я служив у АТО аж цілих три роки, а потім ще й підписав контракт на цілий рік, то у період відпусток Надійка завжди зі мною поводилася як із справжнім захисником, а не як із тим збочинцем, що заслуговує на презирство зі сторони оточуючих. І це було для мене справжньою віддушиною у моєму житті. Ось зараз і тут я стою на базарі біля кав'ярні Колісників і прошу, щоб вісімнадцятилітня Надійка Колісник наляла мені у горнятко гарячої та міцної кави, яка повинна зарядити мене незборимим оптимізмом аж на цілий цілісінький день. Хоча знову, десь близько до обіду, крокуючи центральними вулицями міста, я повертаю в черговий раз до Заставнівського базару, щоб в котрий раз отримати отой п'янкий аромат отієї теплої кави, яка продається в кав'ярні Колісників. І зазираючи у те віконце невеликої, уже для мене рідної кав'ярні, де здебільшого я можу побачити Надійку та її матусю Валентину Колісник, то я знову запитую їх по-румунськи. Eu pot să cumpăr aici una cafeluță? Що в перекладі на українську означає: я можу купити тут одне горнятко кави. І смакуючи оцей гіркувато-бентежний аромат кави, я із вдячністю дивлюсь на Надійку Колісник. І за все дякую всемогутньому Богу, що саме ось отут, на оцій чудовій та квітучій землі, є ось отака прекрасна та незвичайна людина, як оце наша Надійка Колісник із Заставни. Бо ж саме в оцьому занадто лукавому і не дуже легкому житті вона являється справжнім ангелом доброчинності та лагідності, тому що Надійка, вона своєю душевною теплотою зігріває душі оточуючих е, людей, е, які і дійсно потребують уваги та любові.